Законодавство вимагає, щоб кожен підприємець та торговець використовував касові апарати та програмне забезпечення для фіксації грошових операцій. З 1 серпня 2023 року закон про застосування РРО набув чинності. Його відсутність або неналежне використання може призвести до суттєвих штрафів та інших правових наслідків для бізнесу. На Шепетівщині проінформували підприємців про реєстрацію апаратів розрахункових операцій.
Я нагадую платникам про те, що поспішіть зареєструвати РРО або ПРРО, так як з 1 жовтня поточного року в разі проведення розрахункових операцій за готівку без застосування реєстраторів розрахункових операцій під час перевірки наступає відповідальність. Тобто, скажу відверто, кожна готівкова операція має бути фіскалізована.
Встановити реєстратори розрахункових операцій зобов'язані ФОПи 2, 3 та 4 груп, незалежно від обсягу доходу. За відсутність касового апарату з 1 жовтня 2023 року діятимуть занижені штрафи.
Законом 3219 внесені зміни і в штрафні санкції, тобто відповідальність. Для платників єдиного податку штрафні санкції наступні. За перше порушення 25% вартості товарів послуг без використання РРО. І наступне протягом року 50%.
Щоб вберегти підприємців від штрафних санкцій, начальниця Шепетівської податкової інспекції провела екскурс, як правильно зареєструвати безкоштовну програму для РРО. Обрати програму, отримати кваліфікований електронний підпис, зареєструвати господарську одиницю, подати заяву про реєстрацію ПРРО через електронний кабінет, зареєструвати касира, ввести в ПРРО перелік товарів або послуг і останній пункт – використовувати ПРРО у господарській діяльності. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Учні 23-го набору Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військовою підготовкою склали присягу ліцеїстів. У цьому навчальному закладі панує дух науки, романтики, патріотизму і оптимізму та здорового прагнення першості, що чудово відтворено у показових виступах.
Наші молоді ліцеїсти, які вступили, вони розуміють відповідальність і розуміють рівень нашого закладу, і, безумовно, вони будуть працювати над тим, аби примножувати його славу.
Школярі, які в умовах повномасштабного вторгнення прагнуть здобувати військову освіту, вражають своєю патріотичністю.
Всюди буває важко і скрізь треба, ну, якось влитись в колектив, якось поставити себе. І от зараз у нас типу військовий ліцей, і тут набагато складніше вчитися, ніж там цивільним студентам. І до всього треба просто привикнути, до цього графіку і до життя такого.
Мріяв з дитинства стати військовим, дуже елітна професія, так би мовити. Дуже крута, точніше.
Підтримувати свої стандарти, принципи і так далі.
У мене дід був військовим, батько зараз військовим, проходить військову службу, та брат військовий. І мені подобається ця тема, і мені заходить бути військовим.
Захищати батьківщину – відповідальна місія. Це важливо для держави і матиме вагоме значення для суспільства завжди.
Діти вже виховані в сучасних умовах, вони патріотично свідомі, вони налаштовані, вони дуже добре розуміють правильність свого вибору, я б так сказала. 90% хлопців і дівчата, я так розумію, зробили свідомо свій вибір.
Успіхів, здоров'я міцного і відчуття захищеності всім.
Наснаги для гарного закінчення цього навчального року, щоб все в них получалося і були завжди на сторожі нашої країни.
Ліцеїсти тільки почали свій шлях, тож зараз обов'язок дорослих забезпечити їх усім необхідним задля розвитку. Вже майже рік Кам'янець-Подільський ліцей відновлює надане приміщення.
Ми сьогодні кожен день там працюємо для того, щоб поліпшити стан стін, підлоги, майданчиків спортивних і інфраструктури взагалі. Інвестувань туди <laughs> необхідно дуже багато, але ми кожного дня працюємо над тим, і благодійні фонди, меценати, спонсори, які долучаються, подяка велика всім, що не дивлячись на те, що ми область, яка в тилу, але наш ліцей ми хочемо зробити, щоб він був один з найкращих в Україні. Є така мета, я думаю, ми її досягнемо.
Нинішні ліцеїсти обрали складну й відповідальну професію, де слово «вчинок», «країна», «обов'язок» звучить зовсім інакше. А головне – це майбутнє України. Здобуті знання і навички будуть надійною опорою назавжди. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чи їздили колись у громадському транспорті безкоштовно та чому це трапилось?
Так, їздив у громадському транспорті безкоштовно, в тролейбусі, тому що в мене грошей не було і <laughs> безкоштовно їздив.
А я щось не пам'ятаю, я з другом їздила і так якось вийшло, що ми сіли і так і зайцем якось і проїхались. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи в нас грошей тоді просто з собою не було, що ми все потратили, чи просто.
Я навіть не знаю, гроші в мене були, але просто захотілося експеримент зробити. Я була ще маленька, подумала, що я ще підходжу під вік, коли можна їздити безкоштовно.
Не їздила.
А чому?
Бо завжди платила.
Ні, що, їздили зайцями.
А чому?
Молодость, юність, бажання екстриму.
Ні, безкоштовно не їздили. Не пригадую такого випадку.
А
якщо нема грошей, йду пішки. Тому що для того, щоб утримувати транспорт, потрібні кошти, а це кошти платників податків, ну і пасажирів безпосередньо.
Ніколи не їздила, завжди оплачую проїзд.
А чому так?
Такі правила.
Раз їздив в громадському транспорті зайцем. Скінчилося тим, що удачно доїхав і вийшов.
Чи їздили колись у громадському транспорті безкоштовно та чому це трапилось?
Зайцем був.
Скільки разів?
Небагато, так десь не більше п'яти. Приходилось, не хватало грошей на проїзд.
У Хмельницькому в рамках 10-го туру футбольний клуб «Поділля» грав проти Івано-Франківського «Прикарпаття». У першому таймі активними були лише вболівальники «Поділля». За першу половину гри один небезпечний момент. У другій половині матчу активізувалися гості та на 70-й хвилині відкрили рахунок в матчі. Через 10 хвилин хмельничани зрівняли цифри на табло. На останніх хвилинах поєдинку «Поділля» мало можливість вирвати перемогу, однак перекладина і гра так і закінчилася за рахунку 1-1.
Враження сумні, враження. <clears throat> Не вистачає нам перемог, не можемо виграти. Дві домашніх гри, два очка. Все-таки ми зараз залежні від цифр.
До Волочиська завітали одні із лідерів турнірної таблиці футбольний клуб «Нива Бузова». З перших хвилин агробізнес домінував та створив декілька гострих атак. Забити могли і гості, однак свій момент не реалізували. А от господарі одну із своїх атак використали. На 39-й хвилині після атаки з правого флангу відкрили рахунок у матчі. У другій половині гри команди продемонстрували відкритий футбол, однак забити не змогли. У підсумку футбольний клуб «Агробізнес» здобув важливі три залікові пункти проти складного суперника.
Ну, я не можу сказати, що там ми сильніші були, була ігра рівна. Ми знали, що ми будемо грати проти одного з лідерів нашої групи. Хороша команда, укомплектована досвідченими футболістами. За рахунок чого виграли, ну, напевно, десь сьогодні більше ми захотіли, десь футболісти налаштовувались, тому що затягнулася та серія, що ми не могли ніяк виграти.
У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та харківський «Металіст». Старт поєдинку для господарів видався невдалим. Харків'яни вразили ворота «Епіцентру» на четвертій та на восьмій хвилині гри. Кам'янчани повернули інтригу наприкінці тайму. Спочатку на 40-й скоротили відставання, а на 43-й вже й зрівняли цифри на табло. У другій половині гри небезпечні моменти біля воріт суперника мали обидві команди, однак забити не вдалося.
Климець зараз ні. А схоже, там завадив йому гравець Металіста пробити. Мега шанс зараз для Епіцентра. Нас доганяють гравці Епіцентра. Передача і зараз стійка рятує. Луців влучає в стійку. Василь Луців міг зараз забивати.
У підсумку гольова нічия 2-2.
Розумієте, якось вийшли розконцентровано. Ну, буває, ну, помилка воротаря.
Знаєте, нам, на жаль, такі подарунки ніхто не робить. Ми кожну гру то собі забиваємо, ну, привозимо собі м'ячі. 0-2, ну віддати належне, молодці. Трошки не виходив перший тайм, зібралися, відігралися. Ну, в другому таймі, ну як, ну, знаєте, футбол він жорстокий, ми створили, ну, для перемоги безліч моментів. Ну от, забити, холоднокров'я не вистачає, майстерності інколи не вистачає, розумієте.
За результатами 10-го туру футбольний клуб Поділля Хмельницький свою позицію у турнірній таблиці не змінив. Команда посідає восьму сходинку. ФК «Епіцентр» Кам'янець-Подільський опустився з третього на п'яте місце, а от Волочиський агробізнес із сьомого місця піднявся на четверту позицію у турнірній таблиці. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».